Можливо, можливо, десь дивним виглядає мати свято подяки Богу під час війни. Тоді, хто, коли дехто з нас змушений покинути свої, свої домівки, десь скитатись і жити в чужих домах, тоді, коли у декого з нас рідні чи близькі, тих, ті, за кого ми переживаємо, знаходяться на лінії фронту. І ми не знаємо, ми не знаємо, чи не можемо мати впевненість, що всіх ми їх побачимо живими та здоровими. Тоді, коли ми не знаємо, скільки ще буде тривати ця війна, чим вона закінчиться. Зараз багато західних експертів думають, прогнозують, що війна може бути ще не один рік. І ми не знаємо, хто ще з нас піде на фронт, хто звідти вернеться. Ну, взагалі, як дякувати Богу тоді, коли ми страждаємо? Знаєте, у, в Америці, в Америці на державному рівні є таке велике свято, національне свято День подяки. І це перша країна, яка зробила його державним святом. Але рік, коли вони вирішили зробити це його загальнодержавним святом, це був тисяча вісімсот шістдесят третій рік. Можливо, найважчий чи найгірший рік в історії, в історії Америки. Це був саме розпал жахливої громадянської війни всередині країни. Війни, яка в підсумку знищить п'ятнадцять відсотків їхнього населення. Це був рік, коли ніхто не знав і не міг спрогнозувати, чим ця війна взагалі кінчиться. Тоді діючий президент Авраам Лінкольн виступив з промовою і закликав всі штати відсвяткувати цей день, як День подяки. До цього Америка святкувала цей день як День подяки, але це не було, ще раз, а це не було, але це не було загальнодержавним святом. Деякі штати святкували, деякі ні.
Але він закликав і виділив особливі нагоди. Він побачив, можливо, Божу руку там, де ніхто її не бачив, і закликав подякувати Богу. Він сказав, да, і цей рік під час війни є урожайним роком. Але, знаєте, каже, є більше того, що Бог зробив, і це тільки Бог зробив. Що серед такого, ну, неймовірного лиха, але життя в країні продовжується досить непогано. Да, да, десь там є лихо на фронті, але там, де нема фронту, продовжувалося сіяння і жатва, продовжувалися люди йти на роботу, будувати будинки, заробляти гроші. І в цілому країна якби переживає ці негаразди досить спокійно. Думаю, десь щось схожі причини ми можемо також сьогодні бачити і бачити Божу руку. Дійсно, і, і Бог не лишив нас хлібу і до хліба. Пам'ятаєте, як тільки почалася війна, яка була е, тривога, паніка, е, скупляли все в магазинах, думали, а що ж ми будемо їсти? А виявилось так, що ми маємо все в достатку і, і, і про це не журимось зараз. Виявилось так, що в нашій державі йде жахлива війна, але люди, які приїжджають з інших країн, коли вони приїжджають до нас, вони дивуються, вони чують і бачать по новинах, яка це велика агресія, а коли приїжджають сюди, дивуються, наскільки спокійне, розмірене життя. І тільки, напевно, звуки тривоги нагадують, що війна йде у вас, що десь летять ракети і десь відбуваються жахіття. Але ми, незважаючи на війну, маємо доходи, маємо пенсії, маємо зарплати, можемо вільно йти в церкву, чи на працю, чи до школи. І це милість Божа. Я приведу два біблійних приклади, коли люди від, від серця щиро дякували Богу тоді, коли е, вони спостерігали чи очікували великі страждання. Перший з них – це людина з Старого Завіту, Божий чоловік Даниїл. Шостий розділ його книги, він описує, коли вже він був досить в важному віці, йому було за вісімдесят, а все його життя до цього було, він був великим чиновником, фактично першим чиновником, прем'єр-міністром у Вавилонській імперії, тоді, коли, тоді, коли їх насильно переселили жити, як переселенців, як полонених. Але ось ця імперія завойована, виникає нова імперія.
І шостий розділ з другого вірша. І вирішив Дарій, це вже новий монарх, новий цар, це є Мідяно-Персидської імперії, вирішив Дарій настановити над царством сто двадцять сатрапів. Вони мали відати справами цього царства, а над ними було призначено трьох головних урядників, одним з яких був Даниїл. Це нова імперія, новий якийсь адмінустрій, нові керівники, і цю нову адміністрацію входить цей поважний чоловік Даниїл. сто двадцять губернаторів, які підкоряються трьом урядовцям, ну ніби трьом міністрам, один з яких Даниїл. Оскільки Даниїл вирізнявся від інших урядовців і сатрапів незвичайною силою духа, цар мав намір постановити його над усім царством. Взагалі дивно було, що він попав в число урядовців, тому що він був чиновником попередньої імперії. Якби не їхній був. Але досить, досить скоро цар побачив, що Даниїл найкращий урядовець, який, якого він знав за все, за, за все життя. І він вирішив, що змінити структуру адміністрації так, щоб був один головний, ну ніби як прем'єр-міністр, і він все контролював. І тоді царю буде спокійніше, знав, знавши, що все буде в його руках, система буде працювати, ніхто не буде красти, і, всі, і все буде гаразд. Він побачив Даниїла, такого високодуховного чоловіка, мудрого чоловіка і чесного чоловіка. Але коли він ці свої наміри десь озвучив, то решта чиновникам це не сподобалось. Вони зрозуміли, що якщо Даниїл буде все контролювати, все буде в його владі, ну їм буде важче або неможливо десь там хитрувати, десь там брати якісь хабарі, на чомусь наживатися, ну, можливо, якась заздрість. І вони складають план. Вірш п'ятий. Тому інші урядовці разом із сатрапами шукали приводу для звинувачення Даниїла відносно царських справ. Проте жодної підстави чи провини щодо нього знайти не могли, тому що в, в усьому він був вірний і не допускав недбальств. Вони шукають якусь ніби провину, щоб на нього донести, і він не став би тим ось першим урядовцем.
Але, уявляєте, як би вони не хотіли, жодної зачіпки, жодної, жодної провини в ньому немає. Він абсолютно чесна та прозора, віддана людина. Нарешті ці мужі вирішили, нам не знайти проти Даниїла якогось приводу, хіба що пошукаємо щось проти нього в законі його Бога. Вони розуміють, що є один шанс десь якось його перед царем звинувачити, це в його, в його вірі, тому що він повністю і на сто відсотків вірний своєму Богу. Далі, якось ці урядовці й сатрапи прийшли до царя і сказали йому: «Живи повіки царю Дарію». Всі урядовці царства, намісники, сатрапи, радники та інші службовці вважають, що потрібна царська постанова обов'язково для виконання, яка забороняла би будь-кому впродовж тридцяти днів звертатися з проханням до будь-якого бога чи людини, окрім тебе, царю. Хто ж її порушить, буде кинутий у левичу яму. Отже, царю, дай розпорядження і підпиши наказ, аби згідно з непорушним законом мідянців і персів вона не могла бути скасована або відкликана. Цар Дарій затвердив таку постанову підписом. Ну, Дарія обманули. Е, вони прийшли і сказали, що, слухай, в нас є така чудова думка, і, і всі чиновники вищі і нижчі з нею згоджені. Це було неправда, тому що Даниїл на це не дав згоду. Чудова думка, як, оця нова, як нову імперію утвердити і тебе, цар, е, привести до більшої пошани. Зроби царську постанову, яку по нашому закону ніхто не може відмінити, бо ти її підпишеш. В якій би на протязі місяця чи тридцяти днів ніхто би не мав права до когось звертатися з проханням, як тільки до тебе одного. Щоб всі зрозуміли, що ти тут головний, і тільки від тебе все залежить. Ну і цар так собі подумав, що, напевно, це буде добре. Підписується цей указ. Реакція Даниїла. Дізнавшись про підписаний указ, Даниїл пішов до свого дому, вікна якого в його горішній кімнаті були відкриті в бік Єрусалиму, і тричі на день він схилявся на коліна і молився, прославляючи свого Бога, як він зазвичай робив і до цього.
Обставини змінилися. Е, тепер через те, що ти будеш дякувати і молитися Богу, тебе чекає кара. Смертна кара. Але ці змінившися обставини не змінили Даниїла і його звичку. Він робить те, що він робив до цього е, завжди. І про це знали його вороги, і тому вони це, це, це все так підстроїли. Але ці, ще раз, ці, ці обставини не змінили Даниїла. Знаєте, я так думаю, ну, наприклад, якби, якби сьогодні даний був такий указ чи наказ, мені здавалося б, раціональніше було якось поступити по-іншому трошки. тридцять днів, можна щось на тридцять днів трошки змінити свої, свої звички. Як мінімум вікна закрити, щоб ти не бачив. Чи молись так, щоб це не було видно? Один пастор так десь іронічно заявив, що, каже, знаєте, якби сьогодні був виданий такий указ, то де, на декого, на деяких віруючих він би абсолютно не вплинув. Знаєте чому? Тому що вони і так не моляться ніколи. То вони тоді б не молилися. Їм би нічим вони не пожертвували. Якщо це правда, то це великий жаль, да? Далі робить те, Даниїл робить те, що він робив завжди. Ось ці відкриті вікна в бік Єрусалима були, це була не випадковість. Він добре знав Слово Боже. І ще за давніх часів цар Соломон, коли тільки будував, будував храм, тоді він просив Бога і проголосив, щоб, знаючи наперед, що може бути, що може бути і полон, і зруйнована держава, він просив Бога в своїй молитві такі, такі речі. Якщо вони не вернуться до тебе всім своїм серцем і своїй, усією своєю душею в краю їхніх ворогів, котрі їх полонили і будуть молитися до тебе, повернувшись у напрямку своєї землі, яку ти дав їхнім батькам, у бік міста, яке ти обрав, то це місто Єрусалим, і храму, який я збудував для твого імені, тоді ти вислухай в небесах, там, де ти перебуваєш, у їхню молитву та їхнє благання, і учини з ними по справедливості. Саме оці обітниці давали натхнення Даниїлу молитися щодня. Він молився за свій народ, за те, що Бог його простив, за те, що Бог вернув їх на їхню землю, дав відбудувати храм. Він молився так, як Бог через Соломона у його молитві сказав, що ви так будете робити, і Бог це прийме.
Але він не тільки прохає Бога за народ, можливо, і за себе. Дивує, що під час ось такої небезпеки він молився, написано, прославляючи свого Бога. Прославляючи свого Бога. Прославляючи, тут ідея, він славив, хвалив і дякував Богу. Дякував Богу в обставинах, коли, можливо, він догадувався. Ця молода людина догадувалася, що за ним спостерігають. Він очікував, що до нього може донести. І знав, що, можливо, це цей день, останній день, коли він в своїй хаті, а вечором він буде кинутий як жертва на, до тих диких звірів, до левів. Він славить, величає і дякує Богу. Ну і, звичайно, що вороги побачили те, що вони очікували побачити. І вони донесли царю. І цар, якби неохоче, але десь там вимушений був по тому ж указу, який він сам підписав, кинути як на смертну кару Даниїла в той рів, де були ті хижі голодні леви. Коли він його кидав, він говорить Даниїлу, ну я, я очікую, що тобі Бог тебе спасе, але це були тільки слова. Коли він на ранок цар прибіжав, ці ями відкрили, він таким же жалібним голосом запитує, там, що там, Даниїл, ти живий? І на здивування всіх, і царя, і ворогів, які очікували смерті Даниїла, вони думали, що тільки побачать там вже якісь залишки, там кістки, можливо, Даниїла. З тої ями лунає голос живого Даниїла, який каже, все гаразд, я живий, Бог послав свого ангела, і леви мене навіть, навіть до мене не приблизилися, мене Бог захистив. І тоді натхненний цар видає інший наказ. Ось який він видає наказ. Ну, Даниїл звільняється. Від мене дається наказ, аби в усьому володінні мого царства боялися і шанували Бога Даниїла. Адже він є Богом живим, котрий існує вічно, а його царство не може бути знищене, і його влада ніколи не закінчується. Він визволяє і спасає, чинить ознаки та чудеса на небесах і на землі. Він врятував Даниїла від левичої сили. В цій язичській імперії, де поклоняються різним богам, де, можливо, звірі євреїв насміхалися, бо вони кланялися тільки одному живому Богу, якого не було видно, його не можна було ні намалювати, ні, ні зробити якусь статую. Якомусь невидимому Богу. Цар дає указ, щоб всі в імперії шанували цього Бога, боялися і благовіли перед ним, бо він реальний Бог, живий Бог, діючий Бог, і його царство вічне. Каже, наші імперії змінюються, але він царює вічно. Ось до чого привела така стійкість і вдячність Даниїла. Бог був прославлений.
Другого чоловіка, біблійного героя вже із Нового Завіта, апостол Павло, він мав таку, ну, бажання, навіть ціль, чи якусь певну мрію попасти в своєму служінні в столицю імперії в Рим, щоб і там своє служіння звершувати. І попереду своїх планів він напише лист до цієї церкви, говорить, що я думаю, і ви моліться, щоб я до вас приїхав. І в цім післанні він, він пише такі, ну, дивні слова, чи великі слова, про страждання, які переживають християни, і про те, як на це, на це треба реагувати. вісім тридцять шість Римлянам. Е, так, як написано, дивіться, я цитую, це ніби про наші дні. За тебе вбивають нас щодня. Нас вважають за овець, призначених на заріз. За тебе. В якійсь мірі частково ця агресія, яку ми переживаємо, це також через те, що в Україні була свобода віри, і люди вірили, як хотіли, і вірили в живого Бога. І ось ми ніби ті вівці на заріз нас вбивають, бомблять, нищать. Але дивіться, що перед цим він каже, тридцять перший вірш. Що ж скажемо на це? Якщо Бог за нас, то хто проти нас? А ще перед цим, знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, все сприяє до добра. Навіть ті жахіття, які ми спостерігаємо, не, не Бог автор цього жахіття, не Він послав ці армії і цих злочинців, які роблять ці зло. Натхненник цього диявол, але Бог все контролює, так що ми, ми не жертви, ми переможці, бо нам все сприяє до добра, до того добра, яке Бог запланував. Він говорить про наше освячення, очищення, до того, щоб ми духовно були змінені. В цім же післанні, п'ятий розділ, є такі слова. І не лише нею, а й хвалимося, коли страждаємо, а й хвалимося, коли страждаємо, знаючи, що страждання виробляє терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. Навіть в стражданнях ми хвалимось, бо ми бачимо більше чи глибше, чим можна бачити людським оком. Бачимо Бога, який все контролює і веде до своїх планів. І знаєте, коли ось ці плани попасти в Рим е, для апостола Павла виявились не такими, як він мріяв. Зовсім не такими. Перше, він попав в Рим пізніше, ніж він планував, а по-друге, не так, як він планував. І його Приводять в кайданах арештованого, для того, щоб там в Римі він був осуджений. А до цього він провів декілька років, очікуючи суда в Ізраїлі, і там було все можливе, що можна десь зустріти несправедливість в судах, і він не міг знайти правду в судах, і вимушений подати на Верховний суд Кесаря. Його приводять туди, в Рим, і він не знає, чим закінчиться його справа. Навіть він може бути страчений. І там з Риму він пише знову післання вже до інших церков. І це Єфесянам п'ять двадцять. Дякуючи завжди і за все Богові Отцеві, в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Каже, Господи, я дякую і ви дякуєте за все. Іншій церкві Филип'янам, яка також переживала за нього, бо, бо улюблений апостол страждає в Римі, несправедливість в судах. І, до, до речі, і самі филип'яни десь очікували, що і страждання будуть, і гоніння на них. Павло їм пише чотири шість. Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богу. Не журіться. Моліться і дякуйте, довірте Богу все, що Він допустить. Він не помиляється. І це же післання вірш дванадцятий, він каже, хочу, брати, щоб ви знали те, що зі мною сталося, це несправедливість, ці суди, цей арешт. Те, що зі мною сталося, ще більше пішло на користь Євангелії. Він говорить, через, що через це він може свідчити тим, кому він, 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 він би, напевно, не свідчив, римським воїнам, які його охороняли. Через його арешт інші брати заохотилися і більш ревні були до служіння. Він знає, що, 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 що можливо, його стратять, а можливо, відпустять. Але як би не, не трапилось його життя, моє серце вдячне. Моє серце вдячне. Два тижні тому церква села Григорівки також мала день, день подяки, але в них було цей день подяки поєднаний з святкуванням століття ювілея церкви. І там пастор Леонід згадував коротеньку історію, як так трапилося, що сто років тому у них появилася церква. А вийшло так, що один чоловік з цього села через Першу світову війну впав в полон до німців.
І там, будучи в полоні, напевно, ось якісь німецькі, німці, німці віруючі його провідали, там, чи провідали тих полонених, і благовістили їм Євангеліє. І він був серед, один серед тих, хто увірував в Євангеліє. І він вернувся з полону уже віруючим християнином. І приніс з собою Євангеліє на німецькій мові, тому що не було російської мови чи української. І там в селі він це Євангеліє на німецькій мові читав людям, збирав, перекладав їм і пояснював. І таким дивним чином, через страждання одної людини, через його полон і війну, він, він увірував, і люди навколо вірували, появилась церква. Тому ми можемо дякувати Богу завжди, навіть тоді, коли йде біда, яку ми б не хотіли бачити. За давнього царя Іосафата, єврейського царя, іудейського царя в Єрусалимі, ворожі армії та коаліція армії, армії напала на, на, на його державу і загрожувала знищенням. Він сильно перелякався, розуміючи, що е, армії великі, і захоче молитися, народ збирається, молиться Богу, він просить Бога, щоб Бог захистив. Під час молитви Бог через одного чоловіка пророчествує. І цей пророк говорить слова, каже, ця війна, яка має бути, це не ваша війна, а Божа. Не ви будете воювати, а Бог буде воювати. Ви рушайте, ви рушайте, але ви будете тільки дивитися, як Бог воює. І цар повірив, і люди повірили. І Бог сказав, рушайте, але ви не будете воювати. І ось вони рушили, армія Ізраїля рушила на ну, напрямку тої коаліції, яка, яка на них напала. А знаєте, як вони рушили? Попереду армії він е, зібрав всіх співаків, які були в храмі, ну, там левитів, він хто міг співати. І ці левити в святкових одежах йшли попереду і співали Богу. Ну, знаєте, ну, тобто не, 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 не в одежах армійських, не, не без зброї. Де армія, попереді, наприклад, йдуть люди в білих сорочках і співають. І вони співають: прославляйте Господа, тому що його милосердя вічне. Йдуть, співають, і співають, співають, і доходять до того місця, що е, той табір, де зібралися, зібралися ті вояки, всі знищені, і їм залишилося тільки зібрати трофеї. А виявилося, що Бог дав незгоду серед цієї коаліції, і вони один одного понищили. Але мені подобається відповідь, відповідь, е, відповідь царя і народу. Вони повірили, що Бог їх захистить. І вже співали і дякували Богу за перемогу ще до перемоги. Славте Бога, тому що його милосердя вічне.
Ну, ми не знаємо і не маємо від Бога обітниці, як тоді при царі Йосафаті, чим закінчиться війна, яка зараз в Україні. Але у нас є обітниця від Бога, особисто для нас, якщо ми любимо Бога, що всі ці труднощі, які є, включно з тими проблемами, яка дає війна, Бог е- приведе до нашого добра, до нашого духовного блага. І тому ми можемо, і тому ми можемо навіть в стражданнях співати і хвалити Бога, знаючи, що Він зробить найкраще, що буде духовна перемога. Тому День подяки десь змінює наше мислення. Ми маємо думати не як жертви, які хоч ось мають поїсти, а як, як е, ті, хто має від Бога духовну перемогу. Бо Бог їх зробить. І, і це певна, певна, певна віра в Бога, довіра йому, що ми можемо дякувати Богу і зараз. Перше, є за що дякувати зараз, а по-друге, навіть ті проблеми, які десь нас засмучують, вони під його контролем. Це десь схоже на то, як ми дякуємо Богу щоденно, коли ми сідаємо їсти. От, як правило, ну, більшість з нас молиться перед їдою. Можливо, дехто, дехто молиться і після їди, але перед їдою молимося, напевно, всі, так? Ну, чи майже всі, перед їдою молимося. І ми ще не поїли, а ми вже молимося і дякуємо Богу. Ми ще ж не поїли. Коли моя дружина щось смачненьке зробить, і ми поїмо з сином добре, в апетит, і ми поїли, тоді кажемо, дякуємо, дружина, дякую, мамо, тоді ми дякуємо. Ми поїли, тоді дякуємо. Але з Богом, чи Бог пропонує по-іншому? Дякувати ще не поївши. Бо ми знаємо, що нам він, нам, він, він нам свиню не підсуне. Да? Він зробить все гаразд. Він зробить все гаразд. Тому і сьогодні, тому і сьогодні, навіть під час війни, в нас є нагода щиро від серця принести Богу хвалу. Зараз буде час молитви. Давайте коротенько, в кого є бажання. Звернемося до Богу і принесемо йому хвалу і подяку.